тридцятисемирічного жителя Кропивницького району підозрюють у державній зраді та шпигунстві. Справу розглядають у Кіровському суді Кропивницького. Чоловік заборонив показувати його обличчя. Зі слів прокурора Ігоря Джавадяна, на початку року підозрюваний почав співпрацювати зі спецслужбами Росії, отримував від них завдання про передачу інформації стосовно переміщення техніки військових.
В подальшому вказана особа отримала завдання щодо працевлаштування на одне з оборонних підприємств Кіровоградської області з метою отримання інформації щодо господарської діяльності під час допуску його до вже роботи і під час якої він мав доступ також до приміщень вказаного заводу. Вказаною особою було сфотографовано документи з обмеженим доступом та передано месенджерами представникам країни-агресора.
Каже, підозрюваного затримала Ес Бе У в липні. Тоді суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Прокурор клопотав продовжити строк тримання під вартою шістдесят діб без права внесення застави. Адвокат Сергій Шведов заперечував.
На даний момент відсутні ризики, які б перешкоджали обвинуваченому з'являтися в судове засідання та дотримуватись інших обов'язків, які будуть покладені на нього судом. За вказаних підстав я вважаю за доцільне змінити йому запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт.
Також адвокат запропонував для безпеки учасників судового процесу зробити розгляд справи закритим.
У мене вдома дуже тяжка ситуація по поводу моїх близьких, рідних, брата, мамки і батька. Находясь в СІЗО, там такі условия, які дуже шкідливі для мого здоров'я.
Суд клопотання адвоката не задовольнив.
Сторонами не надано суду будь-яких доказів та відомостей, які вказували на загрозу безпеки, безпеки особам, які беруть участь у кримінальному провадженні. Прокурором заявлено клопотання про продовження строків тримання під вартою обвинуваченого. Обвинувачений в разі застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, може переховуватися від суду, впливати на свідків. Суд вважає доцільним продовження тримання обвинуваченого під вартою на шістдесят днів без права внесення застави.
Наступне засідання призначили на двадцять сьоме листопада. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.